Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ята! Час на музичне заняття збиратись. Ну ж, посідайте скоріше, зручненько. Слухайте, дітки, мене уважненько. У садах і лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, звісно, звати її Осінь. Молодці малята, вірно відгадали загадку. Звичайно, це красуня осінь. Дітки, а в які кольори осінь розфарбувала листочки на деревах? Вірно, у жовтий, жовто-гарячий, червоний, коричневий. Молодці! Які ви спостережливі! А які ще зміни в природі ви помітили? Із дерев опадає листячко, хмарки частіше закривають сонечко, частіше накрапає дощик, а ще деякі птахи відлітають у теплі краї, а лісові звірята готуються до зими, роблячи собі запаси. А у мене є знайомий їжачок. Він хоче прочитати віршик про осінь та заспівати разом з вами пісеньку. Отож, вмощуйтесь всі зручненько та чекайте на нашого друга їжачка. Малята, коли заграє музика, можна співати разом з їжачком, а ще можна танцювати, тримаючи в ручках кольорові листочки.
Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці яблучко й листок. Що несе на спинці? В дощик і сльоту. Він несе на спинці осінь золоту. Тож давайте, малята, пісню осені співати про золоті листочки, про крапельки дощика і про смачні солоденькі яблучка, які осінь дарує на своє чудове свято. Осінь, осінь вже прийшла, жовте листя принесла. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, жовте листя принесла. Осінь, осінь вже прийшла, і дощі нам принесла. Крап, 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 і Дощі нам принесла. Осінь, осінь вже прийшла, гарне свято принесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, гарне свято принесла.
Дякуємо тобі, друже їжачок, за чудову пісеньку. Малята, а про що ми співали пісню? Вірно, про листочки, про крапельки дощика, про дари від осені у кошику. Які ви сьогодні молодці, малята, все вірно відповідали. Ну, а нам же час прощатись. До побачення, дітлахи! Скоро побачимося ми залюбки.